Мудрика звинуватили у расизмі, і він провалив дебютний матч на Стемфорд-Брідж. Зінченко виявився сильнішим за Миколенка, щоправда, є один нюанс. Лунін зіграв у прем'єрі за мадридський Реал. Як справи у Циганкова, Малиновського та Яремчука, а також останній день трансферного вікна для євро наших за кордоном. Були переходи. Всім привіт! Ви на ютуб-каналі FanDay. Мене звати Кирило Круторогов, і я продовжую щотижня розповідати вам про виступ українських футболістів у Європі в проєкті «Євронаші». Підпишіться на ютуб-канал FanDay, вподобайте це відео і гарного перегляду.
Гол! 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 два нуль! І це Манор Соломон!
Тиждень для Михайла Мудрика в Англії видався, м'яко кажучи, поганеньким. Такий, що, мабуть, могло би виникнути бажання вволю закричати. Хтось в Англії виявив на сторінці Мудрика в TikTok ось це давнє відео. Нема сумнівів, що раніше ніхто взагалі не звернув би на це увагу, бо саме відео таке, що коли його бачиш, одразу хочеться свайпнути на наступне. Два хлопці сидять в машині десь на курорті, потім виходять і слухають якусь пісню. Відверто кажучи, банальщина.
Shout out my label is me. I'm the bitch T V. I'm the bitch for G. I just put on mini eight. Real nigga all in my face. five hundred X to my safe. five hundred X to the blue.
А британці почули і порахували, що у відео на сорок секунд шістнадцять разів звучить слово на літеру «Н», і це не «ненька», а расистське слово. Отже, Мудрик виходить расист і йому загрожує штраф.
Блядь, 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 нахуй, нахуй, нахуй.
Далі Михайло вперше потрапив у стартовий склад Челсі на матч проти Фулгема. Фанати синіх очікували від нього яскравої гри, українські вболівальники вірили, що наш хлопчина зараз усім покаже, але щось пішло не так. У перерві його замінили, але усіх шокували підсумкові цифри Мудрика. Нуль ударів по воротах, нуль спроб дриблінгу, дев'ятнадцять дотиків до м'яча, лише одинадцять передач з показником точних у шістдесят вісім і вісім відсотків. Одне вигране єдиноборство з п'яти і шість втрат володінь м'яча на ньому. Оцінка від SofaScore шість і чотири. Але це нічого, Кай Хаверц взагалі отримав п'ять і вісім балів. Тож Михайло в цьому матчі не найгірший, другий з кінця.
А от в оцінці іншого порталу WhoScored Мудрик таки став найгіршим гравцем з-поміж двадцяти двох гравців стартових складів двох команд. Матч завершився нульовою нічиєю, а тренер Челсі Грем Поттер заявив, що причина не найкращої гри Мудрика в цьому матчі – застуда, яка його мучила цілий тиждень. До речі, деякі поціновувачі футболу зробили окремий хайлайт гри Михайла в матчі проти Фулгема, і його можна ретранслювати легально. В англійській прем'єр-лізі пішов брат на брата, точніше, українець на українця. Арсенал Зінченка приїхав в гості до Евертона Миколенка. Абсолютний лідер А П Л завітав в гості до команди з зони вильоту. Це був перший матч ірисок під керівництвом нового тренера Шона Дайча. І, як бачимо, він довіряє Миколенку не менше за свого попередника Лемпарда. До речі, напишіть у коментарях просто зараз, хто з наших, Зінченко чи Миколенко, отримав за цю гру вищу оцінку від SofaScore, а я невдовзі дам вам відповідь. Обидва українці провели на полі повний поєдинок, а усе вирішив один єдиний забитий гол на шістдесятій хвилині. Причому це той випадок, коли аутсайдер забив фавориту, автор голу Тарковський після розіграшу кутового. Наприкінці матчу градус напруги був таким, що Зінченко не витримав, зчепився з Мопеєм, за що отримав жовту картку. Уникнути бійки було непросто. Миколенку довелося вгамовувати партнера по збірній України. В дебютному матчі Шона Дайча Евертон здобув першу перемогу в А П Л з двадцять другого жовтня, тобто першу за дев'ять турів. Тепер про статистику наших хлопців. Миколенко від SofaScore отримав шість і шість балів. До речі, серед гравців Евертона це третій показник з кінця. Він сорок два рази торкнувся м'яча, зробив одинадцять передач з показником шістдесят чотири і сім відсотка точних, виграв чотири єдиноборства з дванадцяти і тричі сфолив. Оцінка Зінченка шість і вісім. З нею він четвертий серед гравців Арсенала. Його теплова мапа вражає, точніше вражає його неймовірна активність.
Бежать вам придется, коль земля трясется, к нам кошмар несется.
сто двадцять один дотик до м'яча, вісімдесят пасів, з яких понад вісімдесят один відсоток були точними, тринадцять довгих передач і вісім вдалих. До речі, Зіна претендує на звання найкращого гравця Арсенала в січні місяці. Тримаємо кулаки.
В останній день трансферного вікна в компанії «Євронаших» відбулося поповнення. До Борнмута приєднався двадцятирічний центрбек київського «Динамо» Ілля Забарний. Вартість його переходу за оцінкою Трансфермаркт склала двадцять два і сім мільйонів євро. Він став десятим українцем в історії А П Л і п'ятим, хто може зіграти у поточному сезоні цього турніру після Зінченка, Миколенка, Мудрика та Ярмолюка, хоча останній поки що працює з дублем Брентфорда. Тренер Борнмута Гаррі О'Ніл в захваті від українського новачка своєї команди, однак не включив Забарного в заявку на поєдинок проти Брайтона Роберто Де Дзербі через відсутність ігрової практики в українця з листопада. Без Іллі Брайтон поки що програв нуль один, однак він встиг познайомитися з партнерами по команді. До речі, вам це нічого не нагадує?
O'Rourke, Mister Ian Roberts, Peter Atencio,
Nice to meet you, John. All right. Nice to meet you. All right. Nice to meet you.
Jerome Smith,
Come on, brother. What's up, fam? <laughs> You know this.
Keith Williamson, Mary.
Nice to meet you.
Тож потенційно п'ять українців в англійській прем'єр-лізі поточного сезону. Такого ще не було ніколи в історії. Арсенал Зінченка – одноосібний лідер, однак перевага над Ман-Сіті скоротилася до п'яти очок. Брентфорд Ярмолюка йде сьомим. Чекаємо на дебют українця в складі першої команди. У Челсі Мудрика справи не дуже. Дев'яте місце і десять очок нестачі від зони Ліги чемпіонів. А от Евертон з Миколенком іде у зоні вильоту. Від рятівної позиції їх відділяють очні зустрічі з конкурентом, однак вони зіграли на два матчі більше. Поки Ілля Забарний не дебютував за Борнмут, в його нової команди не все складається добре. Передостання сходинка, зона вильоту і один бал до порятунку. Андрій Лунін несподівано зіграв повний матч чемпіонату Іспанії за Реал, але, на жаль, не тому, що він так класно справлявся з ударами на тренуванні. Допоміг випадок. Куртуа потрапив до старту на матч проти Мальорки, але зазнав пошкодження на розминці, тож в основі вийшов Лунін. Сумно, але матч для нього і його команди склався не дуже. Андрій пропустив гол від партнера, і він виявився єдиним, тож Реал програв на Балеарах. Це навряд чи добре для Луніна, тим більше з тринадцяти матчів завершкових він лише в трьох відіграв на нуль і пропустив аж одинадцять м'ячів. А його команда в цих іграх тричі зіграла в нічию і тричі програла. Для забобонної сфери футболу це не найкращий символізм. Від SofaScore Андрій отримав одну з найгірших оцінок на рівні з автором автоголу Начо, гірше тільки Асенсіо. Єдиний плюс, який може здатися схожим на зловтішання, але через травму Куртуа наш Андрій Лунін може провести в основі кілька наступних матчів за Реал, зокрема на клубному чемпіонаті світу. Віктор Циганков нарешті дебютував за Жирону. В поєдинку проти Валенції він провів дванадцять хвилин, вийшовши на заміну. Встиг вісім разів торкнутися м'яча і зробити чотири передачі. Його нова команда перемогла з рахунком один нуль. А може, Жироні треба було підписувати іншого представника «Динамо»?
Руслан Малиновський забив дебютний гол за Марсель. В дербі проти Ніцци він вийшов на заміну одразу по перерві, коли його команда горіла нуль два і невдовзі відіграв один м'яч. Трибуни були в захваті. Але для здобуття очок Марселю цього не вистачило. Поразка один три, хоч Руслан і став одним з кращих гравців своєї команди. Перед самим закриттям трансферного вікна відбулося кілька цікавих переходів наших у Європі. Захисник молодіжної збірної України Максим Талаверов приєднався до австрійського Ласка на правах оренди з празької Спарти до кінця сезону. В тамтешній Бундеслізі Ласк претендує на путівку до кваліфікації ел че. Форвард київського «Динамо» Артем Бєсєдін до літа виступатиме за «Омонію». Його нова команда розташовується всередині турнірної таблиці чемпіонату Кіпру. Форвард «Шахтаря» Богдан В'юник, який першу половину сезону проводив в оренді в Цюриху, перебрався зі Швейцарії до Австрії. Він гратиме в Грацері з другої місцевої бундесліги, яка бореться за підвищення в класі. Злети і падіння, очікування і розчарування – усе це було минулого тижня у Євронаших. І я впевнений, що наступного буде ще цікавіше. Тож підпишіться на YouTube канал FanDay, вподобайте це відео та тримайтеся позитивної хвилі.